У своєму вступному інструктажі координатор між УМВС та громадськими організаціями, організатор тактичних навчань полковник Ярослав Манжелей, представляючи групу досвідчених фахівців про мету тактичного навчання, сказав, вони зрозуміли, що треба йти до людей.
Це не якась разова акція там для популізму чи ще щось. Просто ми, от, працівники УМВС, наші спецпідрозділи були одними з самих перших, які потрапили справді в бойові дії. І ми тоді зрозуміли, що як наших бійців, а тим паче цивільних людей треба до цього готувати. На жаль, того, що нам колись розповідали по першій медичній допомозі і тому подібне, замало. От. Так, у нас вже є досвід у наших інструкторів, які неодноразово були в бойових діях, і ми хочемо поділитися ним з громадськістю, з громадянами, з активною, скажімо так, частиною громадськості. Звичайно, ми далекі від думки, що ми зараз тут за декілька годин навчання зробимо когось робокопом там, і тому подібне. Ні. Люди повинні зрозуміти, що вони це можуть, що це їм потрібно. А ми завжди відкриті до діалогу і до практичної допомоги. Це йде під егідою начальника управління УМВС, заступників і от наші інструктора. Я думаю, що це хороша співпраця між громадськістю і міліцією.
Однозначно, життєво необхідні навички представникам надвірнянської громадськості надали лікар-інструктор тактичної медицини Леся Марковецька, інструктор-вибухотехнік по вибухотехнічних засобах Роман Дзибій, який здобував свій досвід безпосередньо у зоні АТО на сході України і тому правила поводження із мінами і вибухонебезпечними предметами пояснював на цілому арсеналі боєприпасів. А працівники спецпідрозділу «Грифон», інструктори по бойовій та тактичній підготовці на реальних прикладах розповіли всі тонкощі роботи на блокпості при контролі автомобілів в ситуації, коли виявлено гранату у багажнику авто і таке інше. І вони не жартували.
Це завжди корисно знати навіть і в простому побуті. Це є тактична медицина, надання першої медичної допомоги комусь та сам собі, це також специфіка. Це є такі елементарні речі, щоб дехто нагадав з чоловіків розборка-зборка бойової зброї. Робота на блокпостах, як правильно перевіряти транспортні засоби та пасажирів. Це ознайомлення з предметами вибухотехнічними. На жаль, досвід показує, що такі самі предмети можна знайти навіть і в нас на Прикарпатті. Ну і, звичайно, прийоми рукопашного бою, як правило, це самозахист від нападу злочинців.
Добре, робиться.
Зараз буде.
Ні.
Буде, а що не буде?
Все, пістолет уже в нього. Так, якщо він ще цей, як дурний, то застрелить, якщо ні, то зброю у мене вже. Що добре зробив? Коли він виставив руку сюди, це вже я, вже газда з його рукою. От. Я вже йому заламав руку десь на це, ну елементарно, навіть не так робиться, йому ще.
Слід відзначити, такі фахівці і інструктори тактичних занять працюють у тісній співпраці із народною самообороною Надвірнянського району, які питання захисту кожного громадянина зараз вважають питанням номер один.
Такі навчання, які ми започатковуємо сьогодні у нас в районі, вони в даний час, в складний час для нашої держави, потрібні не тільки для громадськості, а ще і потрібно їх впроваджувати в навчальних закладах, і в школах, і в тих навчальних закладах, які безпосередньо готують майбутніх військових для наших Збройних сил. Забезпечення спокою, забезпечення безпеки для простих звичайних громадян – це в першу чергу безпосередньо лягає на плечі народної самооборони, яка взяла на себе тягар тих проблемних питань, які в нашій державі, на жаль, були забуті і були викреслені із порядку денного. Ці навчання потрібні нам загалом не тільки для того, щоб ми вміли безпосередньо надавати першу медичну допомогу і володіти зброєю, а ще це загалом потрібно для суспільства, тому що ми живемо в дуже непростий час, живемо в такий момент, де треба безпосередньо кожному знати і вміти захистити себе і ближнього від тих чи інших проблем, які виникають по ходу нашого життя і майбуття.